Канал Веселі ігри презентує. Одного разу зустрілися червоні кульки на прогулянці і побачили, що одна кулька перетворилася на квадрата. Що трапилось з тобою, кулько? Здивовано запитали її друзі. На мене напав жовтоокий, зубатий, чорний монстр. Схопив та відправив мене на завод в тундру, де великий прес обертає красиву червону кульку в червоного квадрата. Тепер я одна з цих монстрів. Не переймайся, кулько. Але це ще не все. Чорні квадрати хочуть нашу планету перетворити з кулі на квадрат, на свою подобу. Наш супергерой вже на заводі та готовий стерти з лиця землі пекельну чорну фабрику. Отож, друзі, вперед з червоною кулькою супергероєм. Ліквідуймо завод чорних квадратів. Вітаємо вас, друзі, на каналі Веселі Ігри. З вами червона кулька супергерой, яка мчить по заводі і ліквідовує чорних квадратів. Її ціллю є їхній бос, який говорить, що він дуже сильно злосний і хоче наштампувати скільки чорних квадратів, щоб захопити планету. Тому, друзі, наша місія така: вигнати чорних квадратів, ліквідувати їхній завод і забезпечити мир і спокій на планеті. Отож, друзі, продовжуємо нашу місію. Так, друзі, 41 рівень. І що нас чекає там? Країна чорних квадратів. Наша кулька вже на заводі і готова відправити всіх чорних квадратів у безодню. 41 рівень. Так, друзі, сьогодні в нас програма скорочена. Ми маємо швидко захопити цей рівень, знищити всіх квадратів і йти відпочивати. Отож, друзі, давайте. Так. Лазери. Лазер плюс швидкісна доріжка, яка приводиться в рух зубчастою передачею. Уп! Ой, на нас. А! Ліквідація! Електрошок, друзі, ми отримали. Тож давайте не зівати. І вперед! І вперед! Давай, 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 дотягуємося скоро! Квадрат! Ху! А, ми квадрати чорні! Два брати-акробати!
Ось ми й зустрілися, червона кулька. Хлопці, або так, або інакше. Ви знаєте, що з вами вже буде. Одного другого зараз порозкидаю і все. А ми не знаємо. Ти зараз програєш. Так, раз. Іди сюди, квадрат. Все. Я говорив вам, чорні квадрати, що нема чого зв'язуватись, тому що в мене є сильна зброя, яку ви тепер випробували. Ого, друзі, а що це за... Що це за ковбиця якась з червоною кнопкою? Що ми маємо робити? Бачимо кіборга, квадрата, бачимо ліфт. Ну що, друзі, стрибаємо. А ну давайте, що таке оце? Що це таке? Так. Ага, це, напевно, ми маємо покотити то, так? Так, на кіборга! Застрибуємо. Ну і що? Ну і що? Пух! Ага, друзі. О! Чорний квадрат збомбився. Ага. Ні-ні-ні-ні, чекай, чекай, ні, зарано, зарано, зарано. Це, друзі, така сама схема, як і було колись на рівні, чи то в лісі, певно, якщо ви, може, нагадаєте мені, що ми маємо оцю металеву ковбицю відправити на кнопку, а самі застрибнути на ліфт і чекаємо, друзі, але нам треба рівновагу тримати за той час, поки та ковбиця докотиться. Два ковбиця, котися. Котися, ковбиця, скоро, бо нас нема часу. Оп! А, ні-ні-ні-ні. Не встигли ми. Назад, назад, назад. Так. Назад відправляємо наш ліфт. І ковбицю штовхнули. Застрибнули. Раз. Все. Осідлали ковбицю. Ой, осідлали ліфт і рухаємося вперед. Давай, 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 давай. І я! Так, друзі, але ми не забрали зірочку. Давайте заберемо зірочку. О, супер! Так, друзі. Гарно ми пройшли цей рівень. Що нас чекає далі? А далі ось стоп! Безодня! Ах, так розігналися, що аж попали в безодню. Ну тож, друзі. Та давайте, давайте, давайте вперед, давайте, скорочена програма. Так, ліфт, квадрат. Одного ліквідували. І другого, пішли на другого. Ай, давай! Ступайся звідти. Обірвалося! Обірвався ліфт? Не витримав двох? Ага, друзі, тобто ліфт має певну межу. Тож, друзі, нам треба все діяти швидко. І якісно, тому що чорні квадрати не дають шансу вижити. Вони безпощадні, вони як якісь тварюки. Так, друзі, вперед. І ліквідація квадрата. Раз. І ліквідація другого квадрата. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, друзі. Нам бракує. Ой! І... Йой-йой-йой, біднітко. Що, game over, друзі? Нічого, зустрінемося в наступному разі. Наступного разу ми пройдемо. Відео буде набагато захопливіше, друзі. Тож, друзі, поставте лайк, підтримайте нас. І всього вам найкращого, друзі! Гарного вам настрою! Отже, друзі, ми завершили на 42-му рівні. Вперед! Пройдемо цей рівень! Так, друзі. Сидить квадрат чорний на гойдалці.
Ага, я чорний квадрат.
Слухай, жовтоокий синій монстр. Чорний монстр. Я зараз прибігаю, і ти скоро з тої гойдалки втікаєш, добре? І давайте. Раз. Раз. Квадрат. Уп! Не встигли, друзі. Виявляється, гойдалка ще й автоматично роз'єднується, і ми падаємо разом із квадратами і з гойдалкою в безодню. Тож, друзі, ще один момент. І раз, квадрат, два, квадрат. І не зачепилися ми трошечки, ще трошечки. Ну, ще одна спроба, друзі. Квадрат. Раз, квадрат. Два. Ого, друзі, чую, ми його знову не пройдемо. Що ж це таке? Квадрат. Ай-яй-яй! То капець. Ну і що? І... Ага. Йоп! Супер! Супер пройшли, друзі! Порадіємо разом! Ми пройшли це пекло гойдалок. Тож, друзі, перед нами великі преси. Ого! Що ж це за преси такі? Як ми їх пройдемо? Неймовірно просто. Давайте, друзі. Фу. Зберемося докупи і зробимо це. І раз, два. Ай-яй-яй, game over. Та, друзі, game over. Ну нічого, друзі, зустрінемося в наступному відео, де ми маємо пройти цей 42 рівень. З третього разу, друзі. Поставте лайк. Та підтримайте нас, друзі, своїми переглядами. Дякуємо вам.